Слухаємо. Доброго вечора. Прошу, говоріть.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я б хотіла повернутися до питань, не питання, а стосовно доріг. Олександр Романович казав, що там паркани. От у нас в місті Черкаси було б дуже доречно по вулиці Смілянській коло ринку встановити такий паркан. Раніше до реконструкції проїжджої частини там був забор, а після реконструкції його прийняли. І зараз там просто дуже хаотичний рух пішоходів.
Угу.
Яка адреса, скажіть, будь ласка?
Смілянська навпроти ринку. Біля зупинки Гоголя, так?
Так.
Угу. Дякуємо. Ви зрозуміли, в чому суть питання? Поставити паркан, тому що хаотичний надзвичайно рух, багато приходить одиниць громадського транспорту і змішалося все.
Добре.
Тротуар із проїжджою частиною.
Але ж бачите, скільки, пам'ятаєте, ми були зробити зупинку, да, якраз напроти ринку.
Зупинку зробили.
Зробили вже, да, слава Богу.
Покриття зробили. Скарг немає.
Тепер вже є інша проблема, після того, як з'явилась зупинка, зробити паркан.
Угу.
Дякую за ваш дзвіночок. Я обов'язково зверну увагу департаменту житлово-комунального господарства, щоб вони теж на це відреагували.
Відреагували на це прохання глядачів.
Да.
Дійсно, там раніше стояв паркан, і це якось, ну, могло впорядковувати рух пасажирів. Спасибі вам. Слухаємо наступне питання. Прошу. Доброго вечора.
Алло,
Добрий вечір, говоріть.
добрий вечір.
Добрий.
А скажіть, будь ласка, я початок не чула. В Бидгощі теж багато маршруток бігає по вулицях?
Угу. Угу.
І їздять тролейбуси.
Тобто вас цікаво.
І по графіку теж так же?
Угу. Угу. Дякуємо вам. Вас цікавить питання транспорту в місті Бидгощ. Спасибі, будь ласка.
Значить, хочу сказати, що там є трамваї. Більш скажу, місто Бидгощ, вони є завод, який сам ці трамваї робить. Так, і там є автобуси, де ходять Євро 6.
Угу. Це двигуни. Відповідають сучасним європейським стандартам.
Двигуни Євро 6, да, сучасним нормам, стандартам Євро 6.
Не забруднюють так, ну, мінімально забруднюють повітря, так, наскільки я розумію.
Так, там є транспортна зроблена система, вона називається «Розумна». У нас ми її називаємо як інтелектуальна, на яку були також затрачені кошти Європейського Союзу 10 мільйонів євро.
Угу.
І ми можемо, значить, є пульт, якщо перед цим ми бачили, да, є пульт, де людина сидить за цим пультом, і вона повністю карта, і вона бачить, що відбувається в місті Бидгощ на кожній зупинці. І якщо необхідно дати інформацію, Саме на цій зупинці, щоб люди прочитали, що буде відбуватися, скажімо, капітальний ремонт на цій дорозі там, або заміна там якісь речей, то там стає велике табло біля зупинки, де постійно є інформація, де є інформація, коли приходять ці автобуси, є інформація, коли, якщо вдруг вони запізнюються, встановлений GPS в кожному автобусі.
Угу. Угу.
Ну, максимально розумна система, яка просто дозволяє людині зрозуміти, куди треба доїхати, за який час вони зможуть це заїхати. І стоїть єдиний такий їх автомат, де люди можуть сплатити за проїзд.
Угу. За проїзд?
І так, і вони можуть цим білетиком, допустим, проїхати з одним там, на суму коштів, там, з пересадкою.
Тобто максимально комфортно все для пасажирів. Угу. Угу.
Ну, є квитки одного дня, квитки одного тижня і квитки одного місяця.
Дякую. Ми продовжимо тему транспортної реформи в місті Черкаси, якщо вже зачепили її, після того, як вислухаємо ще глядача.
Вам за добрі слова, да, ми зупинок, то вже виділено коштів, буде найближчим часом встановлено близько 70 зупинок по місту Черкаси, але будемо дуже старатися, щоб до кінця року їх встановити ще додатково більшій кількості. Що стосується нових тролейбусів, то я хочу всім повідомити, що вже в п'ятницю буде офіційна передача тролейбусів, які, мабуть, 4 роки простояли на ПАТ «Азот» безоплатно у власність черкащанам міста.
Угу. Угу. Угу.
Нарешті вдалося домовитися, знайти компромісу між керівництвом підприємства, між владою міста Черкаси. І як наслідок того ми будемо вже бачити, що ці тролейбуси разом з тими, що були куплені в минулому році, з'являться на маршрутах нашого міста.
Угу. Дякую вам за відповідь. Ну і продовження теми тролейбусів. Ми зараз принаймні маємо змогу показати нашим глядачам, який вигляд мають ці тролейбуси, які кілька років простояли на Азоті. Наші партнери передали нам це відео. Тож, будь ласка, прошу відео.
Ну, таким чином відбувалося їх транспортування, я так розумію, до комунального підприємства «Черкаси Електротранс». Зараз, кажуть, всі 15 тролейбусів вже перебувають в управлінні. Скажіть, будь ласка, в якому стані вони перебувають? Чи можуть вони вийти на лінії вже після того, як їх буде офіційно передано на баланс комунального підприємства?
Ну, наскільки я маю інформацію, то кожен рік вони проходили технагляд, і на даний час вони також зараз перебувають в тролейбусному парку на обстеженні. І наскільки я маю інформацію, то вони знаходяться в задовільному стані і вийдуть на рейс, обов'язково доповнять, скажімо, ту культуру, те, що буде в місті Черкаси. Ви знаєте, у нас дуже багато є нарікань з приводу того, що перевезення пільговиків не до кінця робиться в повному обсязі, але є дуже хороша ідея міського голови.
Угу.
Вона вже, ця ідея працює в інших обласних центрах, такі як Івано-Франковськ. Абсолютно безкоштовним зробити тролейбусний транспорт для всіх мешканців міста Черкаси. Так, для цього нам треба буде, зараз ми вивчимо це питання, коли передадуться чи 15 тролейбусів, 100% дотування з міського бюджету, саме утримання тролейбусів по місту.
Це 100% дотування з міського бюджету? Угу.
Ми вивчимо це питання, наскільки це буде коштувати. Орієнтовно нам вже сказали, що ціна буде близько 20-25 мільйонів гривень, але ми для себе маємо розуміти, що в такому випадку ми зможемо повністю для нашого комунального підприємства створити такі умови, щоб заробітна плата була в повному обсязі і постійна, і при цьому вони будуть перевозити мешканців міста Черкаси.
Об'ємі.
Це, я вам хочу сказати, дуже буде велика зроблена справа. Буквально найближчим часом ми зараз надамо їм за програмою близько 5 мільйонів допомоги, щоб вони отримали.
Угу.
Це вже буде 10 мільйонів за півроку. В принципі, ті ж кошти ми надаємо протягом року 20 мільйонів.
Угу.
Але чому б тоді тролейбуси, які отримують ці кошти від нас, не перевозять всіх безкоштовно?
Угу. Дякую.
Зараз це питання будемо вивчати.
Угу. Дякую вам. У нас наступний глядач на лінії, тож слухаємо його запитання. Будь ласка, доброго вечора.
Олександр Романович, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, кошти, які були передбачені на закупівлю нових тролейбусів, що тепер з ними буде? І отой тендер, що на БУ тролейбуси повинен був оголоситися. Я так розумію, тепер вже не буде цього тендера проведено, як Азот вже передав ці тролейбуси. Чи буде ще один тендер, щоб придбати БУ тролейбуси? Це перше питання. Інше. Все-таки знову вже заборгованість місяць по зарплаті. Завтра буде сесія, будь ласка, якщо є можливість, щоб депутати виділили кошти на зарплату.
Угу.
От. І ще одне питання, теж тролейбуси то прийдуть, ну, але збільшення як такого рухомого складу не буде, бо всіх старих водіїв просто пересадять на нові тролейбуси, а ті старі поставлять під забор.
Угу.
Кількість залишиться та сама. Потрібно вирішувати проблему з кадром.
Угу.
Не вистачає водіїв.
Угу.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Значить, ну, хочу вас трошки розчарувати в плані того, що завтра не буде прийнято рішення про передачу надання 5 мільйонів гривень додатково для оплати заробітної плати працівникам тролейбусного парку в зв'язку з тим, що є процедура, по якій треба пройти. Ми сьогодні прийняли таке рішення, що кошти надаватися будуть. Зараз готується проект рішення зміни до бюджету на виконком, а вже після того, як ці зміни до бюджету проголосуються на виконкомі, тільки після цього має виходити проект рішення на сесію. Це перше.
Тобто це скільки часу орієнтує?
Я думаю, протягом місяця це питання вирішиться.
Угу.
Наскільки я маю інформацію, що сьогодні, спілкуючись з Тарасом Хвильом, заступник нового директора комунального підприємства Кучера Петра Семенича, він сказав, що поступово заробітну плату отримують з виручки, яка получається кожен день з тролейбусного парку. Це вже дуже добре, що кошти саме використовуються в цьому напрямку. І... <coughs> Ой. Дякую, да.
Будьте здорові, так.
Да, правду кажу.
Угу.
І наступне, що стосується, куди підуть кошти, які були закладені на придбання нових тролейбусів.
І що буде з тендером?
Да, значить, вже нам треба буде дати раду цим 15 тролейбусам, а для цього треба буде створити ті умови, як ми раніше вже казали, запустити максимально маршрути, де не буде ходити власники автобусів, маршрутів, а приватні перевізники, а безпосередньо будуть ходити тільки тролейбуси.
Угу. Приватні перевізники.
Цим самим ми дамо можливість їм <clears throat> більше заробляти. І при цьому кошти, які ми маємо 18 мільйонів, з них вже ці 5 мільйонів будуть надані на допомогу виплати заробітної плати.
Тобто тендер буде чи тендер не буде із закупівлі?
Ні, не буде. Уже, да, ми для себе планували придбати нові тролейбуси, відремонтувати в Вінниці, на це закладались кошти, але в зв'язку з тим, що нам буде передаватися ці гроші, то так воно і буде.
Не буде тендеру з закупівлі тролейбусів. Угу. Угу. Зрозуміло. І ці кошти, ймовірно, будуть направлені на якісь інші цілі, так, які передбачалися на закупівлю тролейбусів.
Да, значить, у нас дуже багато є звернень. Ми зараз вивчаємо питання. Ви знаєте, що дуже велика є проблема з драмтеатром, і ніяк вона не розрішається.
Угу.
І сьогодні ми спілкувалися, чому зараз є затримка. Як нам повідомили, що нема навіть коштів для того, щоб зробити проєкт. Тому ми для себе прийняли рішення, зараз будемо його виносити на виконком, потім опять же зміни до бюджету сесію, щоб дати субвенції обласному бюджету 5 мільйонів гривень на капітальний ремонт драмтеатру.
Угу. Обласному бюджету на відбудову театру. Угу. Будь ласка, ще, якщо ви маєте запитання, приєднуйтесь 50 23 74. У нас є новий глядач на лінії, слухаємо його. Будь ласка, добрий вечір.
Добрий вечір. Дякую вам, Олександр Романович, за відповідь. Єдине, що насчет водіїв хотів би сказати, що нам не вдасться максимально конкурувати з маршрутками, бо не вистачає водіїв, відповідно графік ми не зможемо зробити менший.
Угу.
От, це таке от питання. І хотілося б, щоб, я розумію, що в цьому році спасибо за ці 15 тролейбусів, але хотілося б, щоб це була неодноразова акція і щоб кожен рік ми хоча б по одному, по два тролейбуси оновлювали. Так що будемо сподіватися, що в наступному році буде закладена сума хоча б на пару тролейбусів.
Угу.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Я вам скажу обов'язково, тому що ми хочемо наше місто зробити екологічним. А для того, щоб його зробити екологічним, ми маємо, щоб у нас їздили такі автобуси, які як мінімум у Бидгощі їздять за євростандартами Євро 6. Зрозуміло, що в Черкасах перевізників таких немає. Там є метро, ой, не метро, то трамваї, також електротранспорт.
Трамвай.
У нас є тролейбуси, і нам дійсно треба збільшувати ту кількість, щоб наше місто стало максимально екологічним.
Ну і ще глядач запитував про те, вірніше, в першому своєму запитанні, він акцентував увагу на те, що водії просто будуть пересаджені на ці нові тролейбуси, а старі тролейбуси просто будуть стояти. І інтервал руху тролейбусів не зменшиться, через це тролейбуси не зможуть конкурувати із приватними перевізниками.
Оль, наскільки нам зараз доповіли, що навчання зараз людей, які будуть нових водіїв, вже розпочалися. Питання зараз до керівника комунального підприємства, чому він півроку ще тому, розуміючи, що будуть придбані нові 8 тролейбусів, не передбачив таких дій, як навчання водителів тролейбусів. Тому що коли у нас з'явились нові тролейбуси, він прийшов, каже, ну дуже добре, тролейбуси купили, а водіїв нема.
Угу. Угу.
Ми були в шоці від того, що ми навіть не могли зрозуміти, ну, навіть собі уявити, що на той час керівник підприємства, ну, я вважаю, що Що він в цих своїх діях зробив все, щоб не задіяти збільшення кількості тролейбусів на маршрутах міста.
Ну, склалось у вас, напевно, враження, що ця людина не зацікавлена у розвитку комунального підприємства.
Да, тому дуже, ну, я не знаю, Валерій, да, що наскільки, да, дуже дякую за такий телефонний дзвінок, але я все-таки сподіваюся, що нас ніхто не обманює і дійсно зараз проводяться навчання
Мені здається, так. Член громадської ради. Водіїв тролейбусів.
водіїв тролейбусів.
Запитання. Будь ласка, доброго вечора.
Доброго вечора ще раз.
Прошу вас.
Олександр Романович, в мене є до вас таке питання, воно стосується дорожнього покриття по вулиці Смілянській, а саме від літака до аеропорту. От, після звернення через телебачення, те, що ми дочекалися, що нам відреставрували ділянку до фермерського ринку. Але чому не пройшли далі? Перед базою ОПС простору таке саме дорожнє покриття. Невже потрібно на кожну яму включити телебачення, щоб виходили якісь телесюжети в новинах для того, щоб щось робилося?
Ні. Я вам поясню. Значить, на даний час виділені кошти депутатами Черкаської міської ради на капітальний ремонт дороги від літака до виїзду з міста Черкаси.
Дякуємо. З міста Черкаси, так, до об'їзної.
Перше. Друге, там те місто, де було проведено фрезерування, там вже такі були, це дуже шкода, вже були ями, що у нас не міг вже проїхати наш транспорт, електротранс, тролейбус. Була послана туди служба, яка профрезерувала, і ті ями, які дуже там уже були великі, вони цим же осколом були зараз замощені. Але проект вже цієї роботи вже зроблений, отданий в експертизу, об'явлений тендер, і за максимум 1,5 місяця там розпочнуться роботи з капітального ремонту дороги. І я абсолютно впевнений, що уже влітку ми будемо там їздити по якісній, гарній дорозі.
Почути ваш підсумок і хотілося б почути ваші міркування, ну, можливо, в частині комунального підприємства «Черкаси Електротранс», тому що, ну, власне, ми отримали нові тролейбуси наприкінці минулого року, зараз прийдуть нові тролейбуси, але візи нині там, водіїв не вистачає, заборгованість із зарплатні, і ви вже багато разів давали іспитовий термін нинішньому керівнику, шановному пану Кучеру, для того, щоб виправити ситуацію, і виправлення ситуації, судячи з усього, немає. Що далі? Знак питання.
Ну, наскільки я знаю, в цьому році закінчується
Термін контракту?
термін контракту буквально влітку, і зараз прийшов туди заступник Хвиль Тарас.
Угу.
Я сподіваюся, що він міського голови, перший заступник міського голови, я сподіваюся, що він максимально буде сприяти в розвитку нашого комунального підприємства.
Колишній заступник міського голови, перший заступник.
І хочу сказати, опять же, нагадаючи про офіціальний візит нас у місто Бидгощ, Олю, я дійсно вражений цією поїздкою. Хочу сказати, я бачив майбутнє місто Черкаси.
Угу. У місті Бидгощ, теперішньому ви побачили місто Черкаси через 5-7 років.
Майбутнє місто Черкаси через 5-7 років. Да, і воно буде у нас дуже красиво.
Дякую вам. Олександр Радуцький, секретар Черкаської міської ради, сьогодні був моїм співрозмовником. Спасибі, що прийшли. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу до нашої програми. Величезну кількість телефонних дзвінків та запитань, небайдужість до проблем міста Черкаси. Сподіваюсь, всі разом ми їх неодмінно розв'яжемо. Сьогодні прощаюсь до нових зустрічей. Бережіть себе і нехай вам щастить.